Привіт! Нарешті я до вас <laughs> вийшла. Займалися прибиранням вологим і майже, майже генеральним, бо сьогодні мама вночі, <laughs> Людуня переїде, якщо дасть Бог все добре, не зміняться плани, то сьогодні вночі буде дома так, щоб більш-менш був порядок. Оце таким ми займаємося. Ну і треба думати, що на обід не варить, не знаю. Поки що, мабуть, що буде борщ, я так думаю. Хоча й не хочеться, і у кого не питаю, всі мовчать. <laughs> Всі мовчать, що вони хочуть, я не знаю. Всім бажаю гарного дня, хорошого настрою. Ну, кавусю, ясне діло, вже попили. Надіюсь, що була смачна. Що треба казати?
Дякую.
Дякую. <laughs> Треба казати, добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Куди ти зібрався?
На покупку.
Куди ти поїдеш?
Макдональдс.
А бабульку береш з собою? А чого?
Так.
Вона тобі вже не що?
Надоїла.
Хай додому їде. <laughs> Це вже дід надоїв і баба. Поїдемо, ще завтра побудемо і поїдемо, добре? Не будеш за нами плакати? Будеш. Це ти так шуткуєш, що ми надоїли, да? Я знаю. Холодно на вулиці.
Замерзла?
<laughs> Дідуся. Дідуся є на базі. Та не замерзла, але вітер холодний. Як тільки гарно зроблені картини. Дуже такі яскраві кольори, лаком покриті, будуть картини ці довговічні, а також можете замовити додатково подарункове упакування, якщо вам ця картина потрібна на подарунок. Супер! Діток зробить, онуків своїх, всю свою сім'ю, родину. Просто клас! Саме зараз в студії проходить акція. При замовленні картини розміром від сорок на шістдесят, ну така як оце Орестуся, і більші, двадцять на тридцять іде в подарунок. І на подарунок класно. І для себе, одним словом, дуже вигідно. Не пропустіть таку акцію.
Вона тут не замерзна.
Її нічого не бере, Орест. Нічого, понімаєш? Вчора ввечері закрив те, що в гаражі. Вночі було мінус шість. Цікаво, що з нею.
Так, яка бігу?
Ледве втекли. Я тобі казав, Орест, не торкатися язиком до холодної залізяки. На морозі. Для чого ти це зробив, ще й тягнув його? І що тепер робити з ним? Що з ним робити? А? Та я подивлюсь, де сюди. Диви, який довгий.
Ммм.
Гаряче? Осторожно, осторожно.
Що?
Знаєш, що я собі думаю, Орест? Ти ж дивись, твоя мама, Люда, дочка моєї тещі, так? Теща ти сам бачиш, яка в мене. А уяви, яка з твоєї мами буде свекруха. Це ж твоїй жінці буде капець, ти знаєш?
Що?
Ніколи нікому нічого не доводьте. Все одно зрозуміють так, як їм вигідно. Доброго здоров'ячка, мирного дня, гарних новин і душевного спокою. Все, що саме головне, мирного деньочка. І, о Боже мій, вже середа, недавно був понеділок, час летить, просто пролітає. І вже як глянула, сьогодні дев'ятнадцяте березня. Нещодавно було перше. Час летить, летить життя. І скоро моя поїздка в Україну. Планую після Великодня, а там вже самі знаєте, як планувати. Планувала, планувала, як би не спланувала, то все одно паспорт роблять десять днів. Сама собі зробила з цим паспортом. Ну, значить, так треба. І з цією пенсією, і з паспортом, все докупи. Тому відпускаю ситуацію, все буде так, як вирішить Господь. Впораюсь швидше, не швидше, ну, в общем, якось буде. Знаєте, чомусь я не впевнена, що в мене є тридцять два роки стажу, от чесно. Тому порахувати то треба, щоб та ждати в шістдесят три соціальної. Мені подружка щось пояснювала, що в шістдесят, але мені пояснили, що в шістдесят немає ніякої соціальної, є Або роки в шістдесят, або в шістдесят три, оце ж вона є соціальна. Ну, можливо, десь хтось щось не зрозумів, можливо, вона, можливо, я, яка різниця. Сьогодні у мене червоний борщ, тому я зараз приберусь трошки і біжу по червоний бурячок і куплю таку заправку польському є червона, ну, для червоного буряка. І зварю червоний борщик, і все. І все. На вулиці сонячно, тепло. Всім бажаю сонечка також. Якщо не в погоді, то хоч в душі. дев'ятнадцятого березня в цей чудовий, прекрасний день народилась чудова і прекрасна людина Пилипенко Оксана Володимирівна. Оксаночка, я вітаю тебе з твоїм днем народження. Я бажаю тобі міцного здоров'я, я бажаю тобі душевного спокою. Нехай всі плани і мрії в тебе здійснюються. Ти людина слова, ти людина порядку. З тобою поруч легко. Мені, наприклад, було. Я дуже часто згадую наші обідні церемонії, пиття чаю, кави, вечорниці. Я згадую той, ті дні, коли ми прийшли після великої перерви, коли не працював садочок, коли ми прийшли вперше на роботу, коли ми почали все з нуля, коли ми набрали діток. Я це ніколи не забуду. Ти завжди в моєму серці. Хоч ми і не зізвонюємось, але стільки доброго можна сказати про людину, що навіть не вистачає хвилини. Оксана, ти завжди в моєму серці. Якщо ми не зізвонюємось, то це не, не значить, що я тебе забула, чи забула наш, нашу спільну працю, наше спільне спілкування. Я тебе обіймаю, я тебе ще раз вітаю. Всього тобі самого-самого-самого.